Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні будемо випікати ось такий великий, святковий, дуже смачний пляцок класична вишиванка. Готується він достатньо просто, оскільки тісто випікаємо одним коржем і маємо лише один вид крему, а в результаті отримуємо ось таку красу. І в розрізі пляцок схожий на елемент вишитої сорочки, від чого й отримав свою назву. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та почнімо готувати. Починаємо приготування із тіста. 700 г борошна просіюю у миску, куди додаю сіль та 1,5 пачки розпушувача. Чому 1,5? Тому що одна пачка розпушувача, незважаючи на те, чи там 12, чи 15, чи 18 грам, здебільшого розрахована на 500 грам борошна. Усе це ще раз добре вимішую вінчиком та додаю холодне масло, котре попередньо порізала на ось такі прямокутнички. Також можна його ще потерти на терку, якщо вам так зручніше. А ще можна використати навіть комбайн, котрий перетре вам усю цю масу у крихту. Я роблю це вручну, процес досить приємний та не надто часозатратний. Ось так просто перетираю борошно та масло до стану більш-менш однорідної крихти. Робити це занадто довго не потрібно, щоб масло не почало топитись від тепла рук. Далі до 4 жовтків додаю цукор та сметану. Усе це добре знову ж таки вимішаю вінчиком і використаю для замісу тіста. Отож, гарненько ось так вимісила до більш-менш однорідності, збила вінчиком та перелила до загальної миски. Можна починати замішувати тісто. Я роблю це руками, але знову ж таки, якщо вам зручніше комбайном, звісно, можна зробити і ним. Через те, що тісто нам потрібно двох кольорів, ось таке біле і шоколадне, я вирішила замішувати на столі і ще до самого поєднання усіх інгредієнтів розділити його на дві частини. Отже, більш-менш половину ось цієї такої крихти перекладаю назад до миски, а решту збираю, трішки підмішую у кулю, щоб утворилось еластичне пісочне тісто. Знову ж таки, місити довго не потрібно, лише до того моменту, поки тісто не збереться до кубки. Я собі допомагаю ось таким пластиковим шпателем, з ним процес іде значно швидше та легше позбирати крихти з робочої поверхні. Ось так.
Як бачите, масло вже починає топитись, тому місити вже досить. Розрівнюю тісто у пласт і відкладаю в сторону. До наступної частинки крихт додаю 2 столових ложки какао. Власне, я задля того одразу і не вимішувала це тісто до кінця, щоб було легше вмісити какао у другу частину. І таким самим чином замішую однорідне тісто. Тісто з какао доведеться трішки більше помісити, але нічого страшного. Після цього загортаю обидва шматочки у харчову плівку для того, щоб відправити це тісто до морозильної камери. І поки тісто остигає в морозилці, буду готувати сирну масу. Робити це буду у два заходи, тому не дивуйтесь, що кількість інгредієнтів, яку ви бачите на відео, буде трішки відрізнятись від тої, яку я озвучую. Отож, загальна кількість сиру – це кілограм і 200 грам. Мій сир домашній, достатньо жирний і сухий. Додаю туди 300 грам цукру, а також 2 пакети ванільного цукру. Можна ще використати ванільний екстракт. Сметани загальна кількість буде 250 грам. Масла я додавати не буду. Якщо у вас сир трішки сухіший, можете використати ще й масло. 7 штук яєць. Одразу просто так цілими вибиваю до загальної маси. Також туди у мене піде ще крохмаль. Можна брати кукурудзяний або картопляний. У мене цього разу картопляний. Приблизно 5 столових ложок. Тоді лимон. Цедру стиратиму з цілого лимону, а сік додаю лише із половинки. Якби я пекла звичайний сирник, я б додавала повністю увесь сік лимону. Але оскільки це в нас буде пляцок, не потрібна нам така дуже нав'язлива нотка лимонного соку і лимонна кислота, тому лише з половини лимона буде сік. По суті, це вже всі інгредієнти до сирної маси. Я їх у два підходи у два рази закидаю до кухонного комбайну та перебиваю до ось такої однорідної маси, щоб усі інгредієнти поєднались та крупинки сиру зовсім зникли. Маса вийде достатньо рідкою, нічого страшного, так і має бути. І все зливаю до загальної миски і ще трішки підмішую. Наразі відкладаю сиркову масу в сторону і берусь за наступний етап, а саме мак. Маку потрібно 400 грам, в ідеалі змеленого, оскільки мій ціленький, я його ще мелю за допомогою блендера самостійно. Оскільки у тісто ми використали лише 4 жовтки, зараз використаємо ще й білки. Перекладаю їх до чаші міксера, туди додаю кілька крапель лимонного соку та трішки солі. І починаю збивати до пухкої білої маси, до такої спочатку легкої піни.
І приблизно, коли вже утворюється ось така піна, можна буде поступово додавати цукор. Загальна кількість цукру, яка у мене пішла на цей процес, приблизно 150 грам. Але його я, звичайно, всипаю поступово по одній-дві столових ложки. Підсипаю в процесі того, як міксер вимішує масу на гладку, білу, блискучу та таку, що не випадатиме з миски після готовності. Білки збиті ідеально, а отже можна їх поєднувати із змеленим маком. Це я роблю, просто перемішую до однорідності за допомогою лопатки. Тепер, по суті, усі підготовчі процеси завершені і можна приступати до збирання, складання нашого коржа. Я його буду випікати одним цілим на велике деко духовки. Отож, для початку потрібно взяти біле тісто та розкачати його у тонесенький пласт по пергаменті по усій довжині і величині дека. Роблю це між пергаментом та харчовою плівкою. Оскільки тісто трішки підмерзло в морозилці, це робиться не надто просто, але трішки зусиль і все готово. Поверха тіста викладаю маково-білкову масу та гарненько розрівнюю лопаткою, намагаючись зберегти однакову товщину шару по всій величині, по всій площині коржа. Дивіться, якщо у вас занадто плитка форма, занадто плитке деко для духовки, то краще взяти якусь іншу форму, яка буде трішки вища. Тому що поверха, це у мене виключили світло на 2 секунди, <laughs> тому що поверха макової маси нам потрібно вилити сирну масу, а її є досить багато. Моє деко достатньо глибоке, якраз рівно на величину цього пляцка. Тобто я переживала, чи воно мені все поміститься, але все помістилось ідеально. Зверха заливши сирковою масою, знову ж таки розгладивши її рівненько, натираю шоколадне тісто. Чим краще воно у вас затвердло, захололо в морозилці, тим легше його натерти. І потім випікаю при 170 градусах приблизно 40 хвилин. Ось такий красивий корж вийшов у мене. Його дуже важливо не перепекти, щоб сир не підгорів і щоб ніде не тріснув, а лише гарно підріс та злегка зарум'янився. Тоді залишаю його остигати, охолоджуватись на цілу ніч, а вже зранку на наступний день займаюсь кремом. Для цього масло потрібне добре розм'якшене, воно має бути хорошої якості, 82% жирності. Тоді його можна починати збивати, лише тоді воно гарно зіб'ється у пухку білу масу. І як бачите, цей процес займає не надто багато часу, але час від часу потрібно зішкрібати масло зі стінок, щоб воно рівномірно збилось і стало такою однорідною масою.
Усі інгредієнти крему повинні бути кімнатної температури. До цього масла, коли воно стало пухким, я додаватиму у кілька заходів по 1-2 столові ложки варену згущенку. І її, відповідно, також разом із маслом я дістала із холодильника заздалегідь, щоб згущенка загрілась до кімнатної температури. Збивати тут вже занадто довго не потрібно, лише до однорідності і до поєднання згущенки та масла. Крем виходить повітряний, з чудовим карамельним смаком і насправді був улюбленою частиною усіх діток, які цей пляцок пробували. Отож, коли корж вже захолов, застиг, стабілізувався, можна забирати пергамент з дна. І зараз, увага, дуже важливий момент. Корж потрібно поділити на дві рівних частини. Отож, я не поспішаючи відміряю, а тоді розрізаю на дві частинки. Одну частинку шоколадним тістом догори викладаю на дошку та змащую кремом. На цьому етапі використовую приблизно 2/3 крему. Накриваю другою половинкою коржа шоколадним тістом донизу і залишками крему вирівнюю боки. Дуже важливо замастити усі ось ці пустоти між двома коржами, а також тонесеньким шаром покрити усю поверхню нашого пляцка. Після цього відправити його до холодильника, попередньо обгорнувши харчовою плівкою, і вже за кілька годин витягнути вже добре охололий пляцок і можна покривати шоколадною глазур'ю. Я вже показувала у себе на каналі, як найкраще розтопити шоколад. Для цього я беру цього разу молочний шоколад 200 грам і 3-4 столові ложки звичайної олії. Імпульсно у мікрохвильовій розтоплюю по 30 секунд. Виходить ось така чудова маса. Як трішки вона охолоне, можна покривати пляцок, випускаючи ось такі гарненькі потьоки. І зверху прикрашаю сублімованими фруктами. У мене була саме малина. Виглядає дуже яскраво та красиво. І за рахунок того, що пляцок вже був охололий, сама глазур швиденько застигає. І лише погляньте, яка краса виходить у нас. Пляцок великий, підійде на гостину, коли до вас в гості прийде багато людей і ви хочете їх чимось здивувати та смачненьким до кави почастувати. Гарний у розрізі та нескладний у приготуванні. Обов'язково печіть.